Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про мирні акції протесту проти прийнятого закону номер 12414, які тривали у Рівному впродовж 3 днів. Про метод штучного запліднення, який застосовують у Рівненському обласному діагностичному центрі, оцифрування історичних кримінальних справ жертв політичних репресій радянського режиму, а також про збір чорниці на Рівненському Поліссі. Впродовж 3 днів тривали протести у Рівному проти ухваленого Верховною Радою і підписаного президентом України закону номер 12414. Цей закон обмежує повноваження Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Мирні акції відбувалися на Театральній площі 22, 23 та 24 липня. Там збиралися рівняни та гості міста. Вони тримали плакати з написами, вигукували гасла та співали гімн України. 24 липня президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект номер 13533 про посилення повноважень НАБУ і САП. Ці два органи закликають Раду якнайшвидше ухвалити ініціативу президента.
І покажем, що ми браття козацького роду. Робите ви соромно нам, робите ви соромно нам.
Ну, мені болить. Я як тільки почув про те, що проголосували за цей законопроект, я відчував себе якимось зрадженим. Мені було дуже боляче, оскільки мій батько поклав життя за цю країну на війні.
Для мене це про те, що народ потрібно слухати. Це про те, що ми не дозволимо диктатуру. У нас не дарма була Революція гідності, заради якої ми якраз і йшли проти корупції, заради якої ми і виборювали, щоб народ мав голос, щоб народ чули.
Ми самі зі Звягеля, місто у нас маленьке і, на жаль, немає зараз мітингів, тому ми вирішили приїхати сюди. Нам не байдуже, ми знаємо всі імена, хто голосував за цей закон. І будемо пам'ятати, хочемо, щоб всі люди несли репутаційні втрати також.
Майже 300 людей лікуються від безпліддя у Рівненському обласному діагностичному центрі. З початку року там провели 44 процедури екстракорпорального запліднення. Для пар, які хочуть стати батьками, ця послуга безкоштовна. Її оплачує держава через Національну службу здоров'я.
Це генетикиня Ірина Зайцева. У Рівненському діагностичному центрі вона працює з парами, які проходять процедуру штучного запліднення.
Ембріологічна лабораторія – це серце репродуктивної медицини. Саме тут зароджується нове життя. Ми використовуємо сучасні методики. Сучасні методи, наприклад, запліднення. Ось у нас є ICSI-апарат, ми проводимо на ньому інтрацитоплазматичну ін'єкцію сперматозоїда в цитоплазму ооцита.
Ірина Зайцева в ембріологічній лабораторії працює 3 роки.
До нас звертається багато пар, які природнім шляхом не можуть завагітніти, і ми робимо все для того, аби вони стали такими омріяними батьками. Статистичні дані на сьогодні не перевищують 50%, тому що це екстракорпоральне запліднення – це шанс на настання вагітності, це не є гарантія на сьогодні.
Послуги з репродукції у центрі на платній основі надавали з 2017 року, а у лютому 2024-го діагностичний центр став першим комунальним закладом з Рівненщини та й з усієї країни, із яким НСЗУ уклала контракт на послугу з репродукції, каже його директор Роман Шустик.
Зараз скільки є сімейних пар, стільки Національна служба оплачує все повністю. І хочу повторити ще раз сказати, що всі сімейні пари, які йдуть на лікування за допомогою цієї методики, вони отримують як ліки безкоштовно, так і всі процедури вони отримують безкоштовно. В прерогативі у нас іде в першу чергу це захисники нашої вітчизни. От, і в нас ще є, в зв'язку з тим, що на нас є метод і обладнання, ми ще займаємося кріоконсервація, це тих, ну, можна сказати, клітин репродуктивних як чоловіка і жінки, які йдуть захищати нашу батьківщину.
Роман Шустик каже, з початку року у діагностичний центр звернулися 672 пари з порушеннями репродуктивного здоров'я. Нині лікування з діагнозом безпліддя проходять 283 людини.
Створять першу в Україні 3D-екскурсію архівним сховищем та оцифрують історичні документи. У Державному архіві Рівненської області стартував проєкт «Крок у невідоме. Віртуальна подорож архівом», в межах якого оприлюднять електронні версії кримінальних справ жертв політичних репресій радянського режиму та метричних записів початку минулого століття.
Я зараз оцифровую церковні метричні книги початку ХХ століття у рамках проекту «Крок у невідоме. Подорож віртуальним архівом».
Так відбувається оцифрування історичних документів у Державному архіві Рівненської області. Окрім церковно-метричних книг, у рамках проєкту підготують електронну версію матеріалів відділу еміграційного синдикату та кримінальних справ жертв політичних репресій радянського тоталітарного режиму.
Ми відібрали 6 цікавих таких фондів, які дуже часто люди використовують в дослідженнях генеалогії, а також в дослідженнях історії. Це архівно-кримінальна справа, Щодо тоталітарних таких репресій українців. Таких справ у нас в районі 6,5 тисяч. І тут дуже багато таких родинних сімейних історій заховано, тому ми би рекомендували для людей, які не стикалися раніше з архівом і шукають якісь свої коріння, починати з цих справ.
Проєкт реалізовують за підтримки Українського культурного фонду. Його головне завдання – створити першу віртуальну екскурсію архівним сховищем у форматі інтерактивного 3D-курсу та опублікувати роз'яснювальні матеріали про те, як працювати з архівними документами.
Проєкт включатиме моменти такої інклюзії, можна віддалено познайомитися із фондами архіву, із роботою архіву, із структурою архіву. Також буде декілька інструкцій відео, як працювати в читальному залі, з чого розпочинати взагалі пошуки і дослідження історії. Не знаючи коріння, ти ніколи не знатимеш, хто ти є насправді. Тобто ми дуже хочемо, щоб люди знаходили своє коріння, думали, мислили, не жили стереотипами.
Це наша, слава Богу, третя перемога у конкурсі грантових проєктів. І ідея полягала в тому, щоб привідкрити ту завісу, можливо, нерозуміння чи неповного розуміння, що таке архів.
А який розмір гранту?
Близько 700 тисяч гривень.
Презентують готовий проєкт до кінця 2025 року.
Сезон чорниць на Рівненському Поліссі завершується. Він тривав із кінця червня. Збирачі лісових ягід кажуть, що цьогоріч урожай невеликий. На їхню думку, на це вплинули весняні морози. Подробиці у сюжеті.
Це грибінка, грибти ягоди. А це набирач, як баба каже. <laughs> Причеплюєш і йдеш в ліс ягоди брати. О, щоб не важке було.
Так, 63-річна жителька села Любахи Катерина Решетицька збирається у ліс по чорниці. Із собою бере онуків 12-річного Артема та 9-річну Софію. Кожен іде до лісу збирати чорницю на здачу, аби заробити трохи грошей. Від дому до лісу пішки їм хвилин 20.
Нема. І отак по одненьку йде, отгорнеш на низу, о, яка осталася ще, повишкрибали все, що було. О, одна ягодинка.
Зі слів пані Катерини, цього літа ягід значно менше, ніж було минулими роками. Проте це не лякає тих, хто звик до таких заробітків. Шестикласник Артем ходить по чорниці із шестирічного віку, аби мати власні гроші. Цьогоріч лише на чорницях школяр заробив майже 1500 гривень.
Мені здається, всі ждуть літа, щоб по ягоди ходити. І канікули. Я останній раз дав на 426. Це в кінці сезону вже. От комарів, правда, все чухається, але то нічого.
Головне гроші заробити.
Занесеш, здаси, дай хочеться <laughs> 600 рублів. І то добре, де вони на дворі не валяються.
Пані Катерина каже, що ягоди збиратимуть ще тиждень-два, бо вже складно знайти місця у лісі, де вони є.
Ліс годує, аби не лінувався.
Це була програма "Тиждень Рівне". Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.